Входимо до тижня Пасхи, до тижня Страсного, коли Ісус через своє страждання, терпіння йде аж до кінця, щоб кінець кінцем показати, для чого Бог створив людину. Щоб показати, що Господній задум для людини – це є вічність. І тепер, дорогі брати і сестри, коли ми звикли до того, що літургія входу Господнього в Єрусалим, вона має таку особливість, що ми усі приходимо до храму не просто, щоб брати участь в літургії, але приносимо із собою ваї, шутки, вербу, гілки, які стають, так би мовити, символом цієї неділі, але також таким нашим жестом, що ми є одні із тих, котрі також хочемо у цей день співати «Осана», слава Синові Давида, слава тому, хто йде в ім'я Господнє, слава справжньому цареві Ізраїля. І, можна би так сказати, дорогі брати і сестри, слава цареві мого життя. Ось що означає цей жест принесення гілок у храмі, який ми освячуємо, і потім з цією ж символіку несемо до свого дому, щоб показати, що я є із того ж самого натовпу, котрий славить Месію, який входить в Єрусалим. Сьогоднішнє Євангеліє може нам допомогти краще зрозуміти насправді, як цю славу Ісусові можна приносити. Бо кожна людина приносить Богові славу по-своєму, по-різному, інакше. І ми бачимо, що євангелист Іван хоче нам зобразити, що вся сцена починається із маленького поселення Витанії біля Єрусалиму, із дому друзів, де Ісус Христос любив приходити. Дорогі брати і сестри, одразу вас закликаю пригадати собі, що як ви в своєму житті зустріли Бога. Бо часом нам може здаватися, що зустрічі з Богом відбуваються у нас всередині. Хоча насправді завжди кожен із нас зустрічає Бога найперше через когось. Зустрічає Бога у зовнішньому світі. Це може бути зустріч із кимось, хто передав нам віру із наших старших. Це може бути якась ситуація, де Бог випробував нас і ми зрозуміли глибший сенс для свого життя.
Ми зустрічаємо Бога завжди у нашому житті, у Його ситуаціях або в людях, яких зустрічаємо. І тоді, коли це відбувається, дорогі брати і сестри, то важливо, наскільки глибоко це засідає у наше серце. Ісус Христос сидить за столом із своїми найкращими друзями. Марія, Марта, Лазар, Лазар, котрого Він зовсім нещодавно воскресив. І Він там зараз має можливість із ними розділяти цю обідню гостину. Багато людей, каже нам євангелист Іван, хочуть бачити не просто Ісуса, хочуть бачити біля нього Лазаря. Хочуть побачити справді, що цей чоловік, котрий 4 дні був у гробі, він живий. І перша така позиція, перша особа, з якою ми зустрічаємося через Євангеліє від Івана, це Марта. Марта є тою, котра завжди услуговує, служить, старається зробити все так, як треба. Дорогі брати і сестри, коли ми зустрінемося з Ісусом Христом у нашому житті, то одною із таких можливостей, як ми Бога славимо, це ми стараємося змінити своє життя, робити так, як треба. Позиція Марти. Старатися якнайкраще зараз співпрацювати з Ісусом Христом у своєму житті. І тепер, коли ми починаємо із вами Страсний тиждень, коли знову і знову будемо переживати таїнство нашого із вами спасіння, що Бог нас настільки полюбив, що прийняв цей час Страсного тижня, як ми це називаємо, ці 6 днів, бо 6 днів відбувається те саме з Ісусом Христом, що відбувається і з кожним із нас, тобто Він страждає, Він проживає зради, Він проживає різного роду трагедії, проживає біль, проживає не просто зраду, проживає підстави від своїх же учнів, проживає самотність. І так аж до Великодньої суботи, коли він, як і кожна людина, є у холодному темному гробі. Але потім нам показує, що є ранок Воскресіння, цей світанок у нашому житті, котрий має вселити надію в кожному із нас. І отже, проживаючи це таїнство спасіння, цей тиждень, пригадаємо собі знову, як я в своєму житті можу славити Бога, як я Його славлю.
Ця позиція Марти, вона дуже важлива. Працювати над собою. Прикладати свої зусилля. Потім є Марія, дорогі брати і сестри. Коли ми наближаємося до Страсного тижня, то більшість правдивих християн, вони славлять Бога у позиції Марії, котра що робить? Миро 300 динарів. Ви знаєте, що 300 динарів – це більше, ніж заробіток за цілий рік. Марія дозволяє собі оце миро, котре вона мусила купити за дуже великі гроші. Вона просто робить такий жест покаяння. Вона хоче просто з любові бути з Ісусом Христом. Жест покаяння – це, дорогі брати і сестри, дуже важливо в нашому житті. Через нього ми славимо Бога. Озираючися на своє минуле, дорогі брати і сестри, ми можемо там багато речей аналізувати. Але те, до чого закликає нас християнство, те, до чого нас кличе Ісус Христос, це щиро на колінах, з усім смиренням сказати: Господи, ніхто мене так не любив у моєму житті, як зробив то Ти. Я знаю, що Ти не дивишся на помилки мого минулого. Я знаю, що Ти не дивишся на мене з осудом. Я знаю, що багато чого зробила або зробив неправильно. Але те, що справді можу, це просто бути на колінах перед Тобою і щирим жалем просити, щоби Ти наповнив моє життя сенсом. Бо ніде інакше не можу знайти справжнього її суті свого життя, як тільки біля Тебе. Дорогі брати і сестри, як це важливо, щоб ми славили Бога через примирення із своїм минулим. Бо людина дуже часто і легко може судити. Ми можемо славити Ісуса Христа так, як це пробує робити Юда. І ми чуємо цей діалог. Хіба не було би розумніше продати це миро, роздати гроші бідним, допомогти людям, аніж так бездарно з тим миром поводитися, виливати його на ноги? І нам чисто по-людськи, дорогі брати і сестри, може здатися, ну це розумні слова. Юда каже правду. Це ж величезні гроші. Багатьом людям можна би допомогти і, можливо, змінити їхнє життя на краще. Чому би таким чином Юда, можна так сказати, має чисто мислення християнської милостині, милосердя, що тут поганого?
Але це людина, дорогі брати і сестри, котра звикла все міряти, бо коментує євангелист Іван, що він думав лише про гроші, бо завжди крав із спільної каси, так би мовити, бо учні мали свою спільну касу для певних речей, які їм були потрібні. І каже євангелист Іван, він звідти просто крав. І він все звик міряти грошима. Дорогі брати і сестри, і ми в своєму житті стоїмо перед цим вибором, або в своєму житті ми будемо міряти любов'ю, або ми постійно будемо вказувати на когось, хто нам зробив не так, або хто нас недолюбив, і ми можемо таким чином судити про ціле своє життя, ми ніяк не можемо примиритися, може, своїм минулим, або ж виберемо позицію Марії. Визнаємо, що ніхто більше не може нас любити, як той, котрий віддав своє життя, або ніхто більше нас не може любити за Небесного Отця, котрий віддав життя свого Сина за мене. І дійти до того розкаяння, дорогі брати і сестри, котре не має бути великодньою сповіддю один раз на рік, але розкаяння, яке ми час від часу попросту повторюємо, тому що завжди в своєму житті маємо і те добре, що ми зробили з Божою благодаттю, і погане, котре треба просто віддати в руки Божі, а Бог знає, що з тим робити. Віддати свої помилки. Саме це й відбувається в таїнстві сповіді. Щиро і з любов'ю віддати своє життя в руки Бога. Замість того, дорогі брати і сестри, щоби постійно все вимірювати, щоби постійно все планувати, як пробував це робити Юда. І ви знаєте, що Юда практично у ті самі дні, коли він старається бути близько Ісуса Христа, він уже задумує свій план на нього. Він задумає знову ж таки, як найкраще можна використати вчителя тоді, коли він не виправдав мої очікування, бо Юда насправді очікував, що Ісус Христос стане визволителем, воєначальником, котрий дасть свободу, незалежність народу Ізраїля, котрий попросту буде воювати проти римлян. Ісус Христос того не робив, і Юда в ньому розчарувався. Дорогі брати і сестри, ми також можемо розчаруватися. Бог мені не дав того, що я очікую. Ми можемо мати свої плани на Бога, плани на наше життя, як би Бог мав влаштувати там моє майбутнє. І коли того так не стається, можемо легко впадати в позицію Юди. І ми можемо навіть Богові деколи сказати: Господи, як мало бути, як Ти мав влаштувати моє життя, І з гіркотою на серці думати собі, чому ж ти того не зробив? Чому так не відбулося? І це позиція Юди, дорогі брати і сестри. Але деколи у нашому житті ми можемо справді відноситися до Бога так, як робить це Він. Тому, дорогі брати і сестри, запрошую вас сьогодні задати собі питання, як я славлю Бога? Чи це є через служіння, через серйозну працю над собою? Чи це є позиція Марти, що дуже серйозно? Чи я не забуваю про позицію Марії, котра знову ж таки дуже важлива, бо ціле наше життя ми навертаємося, ціле наше життя ми розкаюємося в тому, що робимо в своєму житті, в тому, що відбувається в нашому житті. І чи часом не славлю я Бога як Юда? Бо наближаючися і починаючи, власне, цей страсний тиждень, ми можемо віднайти себе у кожній із цих позицій. Ми можемо проаналізувати своє життя відносно цих осіб. А як я славлю Бога? Чи не є це позиція Юди, і чи навпаки я вибираю позицію Марти і Марії? Чи проводжу своє життя так, як вони відносяться до Ісуса Христа, як Його найкращі друзі? Бо, дорогі брати і сестри, ми з вами, сідаючи за пасхальний стіл, фактично будемо сідати за стіл з Ісусом Христом. Якщо, звичайно, той пасхальний сніданок чи обід не буде для нас просто певною традицією. Ми розділимо стіл з Ісусом Христом. Як ми там за тим столом з Ним будемо сидіти? Як Його друзі, або як ті, котрі вдають, що є Його друзями, бо так робив Юда на Тайній вечері. Зовнішньо ніби нічого не змінилося. Але Ісус Христос знав, що вже зрада відбулася в Його серці. І Він уже здійснював свої наміри у той четвер вечором, коли сидів на Тайній вечері, так само, як і інші учні. Дорогі брати і сестри, як я відсвяткую цю Пасху? Як я до неї зараз наближаюся? Бо той самий натовп, котрий при входу до Єрусалиму при брамі кричить: «Осана хвала синові Давида, я визнаю його царем свого життя», скидують свою одежу, а скинути свою верхню одежу і постелити на землю, це означає віддати життя. Для сучасників Ісуса Христа скинути верхню одежу і постелити її на землю перед кимось, це означає: я тобі довіряю своє життя, віддаю його тобі. Цей самий натовп, котрий це робить, вітаючи Ісуса Христа із пальмовими гілками, ми знаємо, що Він робить через 5 днів. І де буду я?
Тому запрошую всіх вас до дуже, дуже серйозного аналізу своєї віри, свого християнства, щоб кожен із нас сьогодні, виходячи із храму, врешті-решт, може вдома, може в дорозі, але сьогоднішнього дня відповів собі на запитання, як я приніс ті галузки? Як я возношу славу Богові у своєму житті? Як Марта, Марія або Юда. Може, як той натовп, котрому все одно, що кричати. В один момент у своєму житті, може, я приходжу до Бога із щирими молитвами, а в другі періоди живу так, якби Бога не було, бо так робить цей натовп. Дорогі брати і сестри, з тим щирим аналізом, кожен даючи відповідь самому собі, молімося за те, щоб ми не стали зрадниками, але щоб стали серйозними, справжніми, щирими друзями Ісуса Христа. Амінь.